Цю картину «Три богатиря» вишила моя бабуся. Вишивала вечорами після важкого трудового дня при світлі такого каганця. З дитинства я був знайомий з цією репродукцією картини Васнєцова і трьома богатирями Добринею, Альошею та Іллею з далекого міста Мурома. Так тоді для мене цей герой народних билин був російським. Насправді ж, підміна однієї літери призвела до того, що у нас вкрали богатиря. Давайте разом повернемо національного героя додому. Богатир Ілля вперше згадується в документах аж через кілька століть після свого народження. Найстаріші писемні згадки про богатиря Іллю Муромця датовані 16 століттям. Перша міститься у листі київського шляхтича Філона Кміти 1574 року. У листі Кміта називає богатиря не Муромцем, а Муравленином. <laughs> Другу згадку про Іллю Муромця знаходимо в щоденниках австрійського дипломата Еріха Лясоти, який в 1594 році був проїздом в Києві. Автор називає Іллю Муравліном і зазначає, що він похований в Софії Київській під ім'ям Ілля Печерський. В 1988 році науковці дослідили мощі Іллі Муромця і виявили на ньому численні ушкодження, отримані в битвах. На кістках були сліди від поранення списом, шаблею та мечем, а також виявили численні переломи ключиць та ребер. Зріст у Іллі був 177 сантиметрів, досить високий для того часу. Також було виявлено, що у молодості він переніс параліч нижніх кінцівок.
Тут завжди була громада нормальних людей. Жили, поживали, виховували дітей. Не було ідей збагатитись, напавши на сусіду, а навпаки сусіда кликали до обід. Багато звірів хотіли поживитися в цій землі, але ніхто так не нищив душі, як москалі. Вкрадені літописи, знищені кобзарі, виколоті очі та вирвані пазурі.
Народився Ілля Муромець приблизно між 1150 та 1165 роками в селі Морівськ на Десні. Це літописний Моровійськ, про який говориться в літописі під 1139 роком. Колись тут було місто з городищем розмірами 225 на 190 метрів, тобто більше 4 гектарів. Позаду мене і досі можна побачити залишки валів дитинця. З північно-західної сторони і досі є залишки рову шириною 8 метрів та глибиною 2 метри. Навколо укріпленої частини було селище та курганний могильник. Тут на сільській дорозі і досі можна знайти уламки кераміки та давньої цегли. Поблизу Морівська на березі Десни була ціла низка городищ. Вони були розміщені з інтервалом в кілька кілометрів одне від одного. Виповзів, Козироги, Смолино, Слабин. У Морівську часто зустрічалися київські та чернігівські князі для переговорів, оскільки Муровійськ був посередині дводенного шляху між Києвом та Черніговом.
Тут завжди була громада нормальних людей. Жили, поживали, виховували дітей.
Муравійськ існував з 8 по 13 сторіччя, тобто впродовж 500 років. Потім він був зруйнований, але відроджений в 16 сторіччі. Тут і досі живуть люди. Тут народився богатир Ілля. 30 років він сидів вдома через проблеми з опорно-руховим апаратом, а потім якісь мандрівники його зцілили. Ось як про це сказано в билині. Помолився він рано в церкві в Муромі, а до обідні вже хотів до стольного міста Києва дістатися. Щось тут не так. Від фіно-угорського міста Мурома до руського Києва по прямій 1000 кілометрів. Ілля був сильним, але ж не дурним. За півдня подолати таку відстань. Швидкість коня риссю 13 км на годину. За 5 годин можна проїхати 78 кілометрів.
Тому якби він вранці виїхав з Мурома, то до кінця дня Ілля був би десь біля Рязані. А ось від Морівська до Києва по прямій всього 75 кілометрів. Як я вже говорив, то Морівська – один день переходу княжої дружини. В центрі Морівська є вулиця Іллі Муромця. Пам'ятають про богатиря, але і тут написали з помилкою. В Московській Федерації вже встигли понаставити пам'ятників Іллі Муромцю. В місті Муромі, в Єкатеринбурзі та навіть у Владивостоці. Але чи мають вони на це право? В Морівську повинен стояти пам'ятний знак про те, що Чернігівська земля народила богатиря. Постать Іллі як захисника батьківщини вкрали московські ідеологи, замінивши одну літеру в його прізвищі, і використовують в своїй ідеологічній пропаганді.
Да что же я, как собака цепная, буду за каждым разбойником бегать? Не послать ли тебя, князь, обратно в Киев?
Что значит послать? Да кто ты таков есть?
Нібито з далекого міста Мурома до Києва прибув богатир для того, щоб навести порядок, оскільки місцевий князь, слабкий та недолугий, не може дати раду своїй державі і захистити її зі своїм військом. Насправді ж Ілля Муромець по сучасним міркам був генералом у київського князя. Між Руссю, тобто нами, і улусом Золотої Орди, Московщиною, вже півтисячоліття йде війна за спадщину Русі. Битва за право бути правонаступником європейської прадавньої держави і бути в цивілізованому світі. Програвший втратить все – історію, культуру і майбутнє. Нехай це відео буде однією з багатьох піщинок, які схилять перевагу в наш бік. Поширте це відео, роздрукуйте картину «Три богатирі», щоб ваші онуки знали про Іллю Муромця, який народився на Чернігівщині і захищав нашу Русь. І поховане його тіло не на березі Оки, а на кручах Дніпра. Я вирішив виправити цю орфографічну помилку. Так буде краще.
В 2024 році Чернігів планує святкувати 1000 років Чернігівського князівства. Повернення національного героя Іллі Муромця на батьківщину буде знаменною подією. Встановлення пам'ятника в Морівську буде достойним знаком шани українського богатиря-героя.